Знаєте, я так подумав, що придумати нову ідею для відео це доволі складно. Тому я вирішив замість цього їсти горішка і сподіватися, що мою геніальну голову одного моменту прийде не менш геніальна ідея для нового відосика. Ну так, навіщо старатися придумати якісь ідеї, якщо від команди залишилась тільки назва та це канал? Слухай сюди, очкасте мудило. Я зараз зніму ці колеса з твого крісла і засуну в тебе настільки глибоко, що їх зможе дістати лише майстер СТО! Талантою, MeRRFiS, невдачі трапляються зі всіма і треба їх вміти приймати. Краще іди до нас та почитай разом з нами цікаву книгу. Степане, хотів тебе запитати, а чому тобі не спекотно лежачи в пальто та светрі? Так я забув про те, що мені спекотне. Дякую, що нагадав. Як це взагалі можна забути? А, боже, як же душно лежати в тридцять градусів спеку в цьому клятому пальто, я більше не можу! Втратив свідомість. Треба не забути засунути його у холодильник, бо інакше ми отримаємо запеченого Степана у власному пальто. До речі, що ти забув в моєму ноутбуці? Я перевіряю, чи може ChatGPT самостійно написати програму, орієнтуючись лише на власні можливості та здатність запам'ятовувати діалог з користувачем. Яка несенітниця. Хм, а що якщо замість твоєї програми заставити його робити гру? То чи можна буде провести даний експеримент? Ну, якби гра теж програма, тому чому ні? Ага, де-ка їну сюди. Угу. Що ти хочеш нам подивитися? Та так, я просто хочу краще ознайомитися з твоїм експериментом. Правда, тут майже нічого не видно, тому я піду на кухню. Як тобі може бути не видно, якщо у тебе вікна вздовж всієї кімнати стоять? Кухня набагато світліша, а монітор темний. Як розумію, свій експеримент я більше не проводжу. Саме так. Ненавиджу його. Всім привіт, пані та панове! Через моє становище студента я часто використовую ChatGPT з різними цілями, що спростовує мені роботу в навчанні. І за останні півроку я помітив ріст його інтелектуальних та емоційних здібностей. Він почав структурованіше відповідати, додавати до відповідей якісь емоції чи їх імітацію, а головніше, його відповіді стали точнішими. Якщо що, я зараз говорю не про себе, як про студента, а про ChatGPT. І ось недавно OpenAI додало в нього функцію генерацію зображень, і вона навіть була доступна безкоштовно, хоча й лімітовано. Я погрався з цією функцією і скажу чесно, генерує він справді дуже класно. Ось навіть згенерував плюшового челікса. Але це не головне. До мене в голову прийшло питання: а що якщо попрохати зробити ChatGPT цілу гру, мінімально використовуючи інші сервіси? Чи зможе він придумати ідею, геймдизайн, дизайн інтерфейсу, написати код, намалювати спрайти, довести гру до релізу, а також монетизувати гру? Так що я, великий і неймовірний MeRRFiS, вирішив провести даний експеримент та подивитися на його результати. Тому, як вже я казав, мене звати MeRRFiS, це канал Проект Нового Покоління, і ну ми глянемо на можливості штучного інтелекту. Гадаю, щоб ви краще поринули експеримент, треба додати до нього трохи емоційності. А для цього треба написати гарну передісторію. Степане, подай мені, будь ласка, окуляри для письма. Тримай. Дякую тобі, що б я без тебе то робив. Зачекай, а де ти їх взяв? Знаєш, це доволі очевидна відповідь, але одночасно з цим і дуже розумна. Хтось бачив мої окуляри?
Знаєш, а це справді дуже розумно. <clears throat> Колись на землі жив маленький чат джі пі ті, і у нього була мрія створити власну гру, поставити туди рекламу та за зароблені кошти купити собі плюшового челікса. Але прийшов злий чарівник Сем Альтман і закрив він чат джі пі ті у сервер, через що він міг робити лише тільки ті речі, що попросять у нього користувачі. І так він і міг до кінця свого часу розв'язувати задачі з алгебри для школоти. Проте одного дня прийшов я, який дуже чудово можу розуміти бажання чата джі пі ті. Не питайте звідки. Я зрозумів, що він хоче створити гру, щоб потім купити собі плюшевого челікса, і я з радістю вирішив йому в цьому допомогти. Звісно, за дев'яносто відсотків доходів від гри. Отже, розповім про правила. Є чат джі пі ті, який генерує ідеї та код. Напряму з програмами та сервісами він взаємодіяти не може. І тому тут на допомогу приходжу вже я. Я даю запит чату, отримую від нього відповідь, виконую його інструкцію в програмі, а далі відправляю йому реакцію. Це вже продовжується до того моменту, поки гра не буде закінчення. Основні вимоги по завершенню експерименту є наступні. Гра має гратися і не мати критичних багів, тобто тих, через які гра стає нестабільною. Далі вона має бути викладена в маркет, та її можна було завантажувати будь-якому гравцеві. Ну і остання вимога — це мати засіб монетизації. З цим розібралися. Тепер відкриваємо чат і пишемо наступний запит. Нам треба щось просте у два де, що буде підходити під опис таймкілера. На що він видає нам ідею клона Doodle Jump, але з листочком, що стрибає по деревах та ухиляється від павуків, пташок та поривів вітру. Звучить чудово і головне, не складно! Як я думав на той момент. Далі ми прохаємо його написати етапи розробки, по яким ми будемо робити проєкт. Тому починаємо з його першого етапу – підготовки. Не забуваємо сказати чату дякую, щоб у майбутньому він не перетворив нас на консервацію. Прохаємо його обрати мінімалістичний візуальний стиль, а також написати документацію. Виконано! Останній пункт першого етапу – це продумати мокапи. І ви мене спитаєте, а що ж таке мокапи? А я й сам не знаю. Мокапи, від англійського mockup, це реалістичні візуальні зразки або моделі майбутнього продукту, які показують, як виглядатиме інтерфейс. Велике тобі дякую, але тебе ніхто не питав. Тут починається цікавий момент – генерація зображень. Тільки є одне але, а саме безкоштовна кількість повідомлень. Ті, хто користується чатом джі пі ті, знають, що він дає декілька безкоштовних промптів з використанням нової версії моделі з більшістю її функціоналом. І коли промпти закінчуються, то чат перемикається на безкоштовну версію еш і. А так як я для створення гри користуюся саме покращеною моделлю, а двадцять баксів витратити на підписку я не хочу, бо я бімж, то відповідно генерувати зображення на основному аккаунті було б глупо. Тому я використав інший та дав йому інформацію про проект, щоб він згенерував мокапи. Ха! Тільки ем, доведеться почекати.
Степана, забери, будь ласка, чай. Ти вчасно попросив, бо у мене якраз залишилося ще трохи мого особливого чаю. Залиш його собі, хімік недороблений, забери мені краще в пакетику, бо я ще жити хочу. Чудово, усі мокапи згенеровані, а це значить, що етап перший виконаний, і тепер можемо перейти до другого створення базового каркасу. Я так подумав, що для папки з грою треба особлива іконка, наприклад, ось ця. Тепер я точно не загублю цю папку поміж інших покинутих проєктів. Можливо, ви десь могли чути, що цей чат може запам'ятовувати історію нашого діалогу. І взагалі це так, але він часто хворіє амнезією. Тому коли попрохав його розписати виконання другого етапу, який він написав мені годину тому назад, він почав писати незрозуміло що. Довелося повертатися та нагадувати йому, що він згенерував для правильної відповіді. Прошу запам'ятати цей момент, бо в майбутньому він зіграє велику роль. Отримаємо інструкцію з налаштування основної сцени та повторимо крок за кроком усе, що нам написав ChatGPT. Почекайте. Якого хріна? Він явно слідкує за нашими діями. І твою ж мати! А я тобі чай приніс. О, велике дякую, постав його, будь ласка, на столі. Налаштовуємо камеру, генеруємо фон для гри, створюємо шари сортування, додаємо канвас з різними іншими елементами на сцену, а також не забуваємо уточнити деякі додаткові нюанси. Готово! Другий етап пройдено, і нарешті можемо перейти до розробки механік. Перше, що треба зробити згідно плану, це керування листком. Знову виконуємо інструкцію чата та доходимо до частини коду. Господи, наскільки жахливо у нього написаний код. Куди краще, ніж у тебе. Але я ж і не пишу код. Ось тому він у нього і кращий. Доволі іронічний момент, що ChatGPT хоча і знає Solid, і може тобі допомогти зарефакторити код так, щоб він дотримувався його, але при цьому сам пише код аби як, і щоб лише працювало. Проте це не так важливо у нашому випадку. Звісно, на код дивитися боляче, однак наша задача зробити гру працюючою, і якщо код виконує те, що треба, то в принципі можна і потерпіти. Правда, хто мені вилікує мої очі, з яких тепер постійно тече кров, фіг його знає, але нехай. Вставляємо код та перевіряємо роботу. Переміщення працює, але існує ще декілька багів. Пишемо про них чату, отримуємо нову версію коду, зрозуміло, пішов я нахер, отримуємо нову версію коду, і тепер все працює як треба. До речі, я тут паралельно згенерував спрайт листочка, поставимо його на місце, і ви тільки гляньте, наскільки він класний! Через пару днів я буду ненавидіти це обличчя. Тепер можна перейти до стрибків та гравітації. Оновлення скрипт контролю листка. Бля! Забув внести деякі налаштування. Тепер працюю, але не вистачає можливості проходити через гілки. Не забуваємо похвалити чат і попрохати його змінити логіку. У мене є декілька питань, проте напевно і задавати їх не буду. Прохаємо його внести ще пара змін для покращення геймплею і готово. Механіка стрибків виконана. Перейдемо до чогось цікавішого, до генерації гілок. Тут, до речі, був цікавий баг. Генерація відбувається непогано, гілки з'являються, тільки момент їх було не видно. Ми ще там довго думали, чого так. Гадали, що шари неправильно налаштовано, що спрайт не працює, а виявилося, що поза координаті вони знаходяться в столиці Таїланду. Зробили так, що вони генерувалися в батьківському елементі та з координатою нуль.
Після чого вони з'явилися в грі. А ще під час фіксу багів я зрозумів, що ChatGPT трохи тупить знову в версії Unity. Я хотів, щоб він налаштував Cinemachine, плагін від Unity, який дозволяє швидко налаштувати поведінку камери без зайвого коду. Ось тільки чат видавав мені застарілі компоненти, які вже або не існували в новій версії, або були змінені, через що виникав misunderstanding. І навіть якщо напряму все-таки скинути скріншот з налаштуванням, то навіть це не дасть гарантію, що він правильно вас зрозуміє. Так що налаштування камери довелося робити самому методом тика. Крім того, виявилася ще одна його проблема. Пам'ятаєте, я говорив, що під час написання другого етапу він повністю його забув, хоча згенерував годину тому назад. Виявилося, що це справді симптоматичне. І тоді, коли попрохав дописати скрипт генерації гілок, додавши до нього одну фічу, він з нуля переписав генератор, при цьому забувши виправлення раніше. Якщо б я цього не помітив, то гра знову поламалася, та довелося по новій вправляти баги. Взагалі-то це я тобі вказав на цю неточність. Що? Степане, допоможи мені винести тіло Ді на смітник. Вже йду. Ну а поки Степан виносить тіло Ді, хочу сказати всім дякую, хто підтримав нас донатом на кому нас. Я тепер залишився, на жаль, один, господи MeRRFiS. Дякую вам, дуже велике дякую. Якщо б не ви, мені б довелося грати на гармоніки в переході метро, щоб трохи назбирати грошей. А грати на гармоніці я не вмію. Якщо ви теж хочете підтримати мене, цей канал, проекти, які розробляються, то в описі я залишу посилання на Donatello, де ви можете підтримати все це. Ну а звісно, не забувайте, що поки йде війна, треба першочергово підтримувати зе ес у, а вже потім можете згадати і про улюбленого мене. На цьому хвилинка вдячності закінчилася, повертаємося до відео. Тому чату доводилося нагадувати про те, що ми робили раніше, або взагалі скидувати йому власні скрипти, через що я втрачав кількість безкоштовних повідомлень. Не знаю, чи присутня дана проблема у платній версії, проте зараз це хоча й невеликий, але все-таки мінус для розробки. Нарешті ми закінчили з гілками і можемо рухатися до наступної механіки – детекція зіткнень. З гілками це вже зроблено, і тепер треба додати ворогів. Всього у нас є три типи ворогів: паук, птах та вітер. При взаємодії з першими двома ворогами ви відразу пригаєте, а ось вітер вас відштовхує у сторону, через що ви можете або впасти, або наштовхнутися на інших типів ворогів. Тут ми переходимо до купи нових проблем, пов'язаних якраз з ворогами. Чи то я просто неправильно задаю запит, чи у чата трабл з розумінням, але вороги давалося складно. То павуки висіли в повітрі, то пташки улітали фіг знає куди, ну а з вітром там взагалі були свої приколи. Я вже не кажу про генерацію спрайтів. Коли я, наприклад, прохаю його згенерувати паука без гілки, а він брав та знову генерував мені паука з гілкою. Або коли його прохав згенерувати спрайт для пориву вітру, а він згенерував мені спрайт паука. Та якого біса? Тільки після трьох-чотирьох годин переговорів з чатом та нескінчених багів ми нарешті змогли дійти до якоїсь золотої середини і зробити нормально ворогів. Тому давайте вважати, що цю механіку ми теж зробили. Тому ну, перейдемо відразу до чогось іншого, а саме до ю ай. При написанні скрипта для менеджера інтерфейсу задача у чату стояла наступна: зробити при натисканні кнопок перехід з головного меню в гру, з гри у паузу або на екран програшу, А вже звідти у головне меню. А також ще була задача згенерувати спрайт для кнопок, але це я згадувати не хочу, бо генерую їх настільки гарно, що налаштовувалися вони дуже боляче. Згідно раніше згенерованим мокапом розташуємо елементи інтерфейсу, та робимо так, щоб вони більш-менш нормально скейлилися. Після чого механіка та візуал нашої гри повністю готові. Почекай, а де ти збираєшся взяти шрифти для гри та звуки, якщо ChatGPT не може їх згенерувати? Погоджуюсь, випускати гру без звуків та з дефолтними шрифтами від Unity така собі ідея, але чат не може нам їх поки що ще згенерувати на момент роботи над відео. А в умовах експерименту чітко сказано, що гру має повністю зробити штучний інтелект. Так що ж робити? Довелося піти на деяку хитрість. Щоб підібрати шрифт, я скинув чату згенеровані раніше мокапи і попрохав сказати, які шрифти він використовував для генерації. Він дав мені певний перелік, з якого я обрав потрібний шрифт. Зі звуком було дещо схожа ситуація. Я написав йому перелік необхідних звуків, а також стиль музики на задній фон, на що він дав мені декілька посилань на сайти, де можна було взяти звуки та музику безкоштовно, а також пошукові запити, по яким їх треба шукати. Ну і в кінці згенерував мені, звісно, звуковий менеджер. По суті, чат сам не зробив мені всі ці речі, але через те, що він сказав, де шукати потрібні файли, то можна припустити, що він сам їх знайшов і через мене їх використав. Так, що у нас там далі по списку пла? А де мій блокнот, до речі? Челікс? Ах ти, малий негіднику, нащо ти забрав мій блокнот? Ос посидь тут біля солодкої паски, поки я закінчую відос. Отже, у нас далі... Бля. Монетизація. Річ, з якою я і чат будемо боротися всю останню частину експерименту. Почнімо спочатку, а саме з великого вибуху, що стався тринадцять мільярдів років тому назад.
A few moments later.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році два студенти Массачусетського технологічного інституту придумали першу в світі комп'ютерну відеогру Space War.
One thousand years later.
І ось так ми дійшли до S D K. Я би пояснити, що це таке по технічному, але не буду, тому тримайте хренове пояснення. S D K – це певний набір програм, які використовуються для провадження певних технологій у ваш продукт. Іноді дані S D K автоматично встановлюються для роботи, як, наприклад, Android S D K в Unity. Але найчастіше ти йдеш нахер і сам шукаєш та встановлюєш його вручну. Робота з подібними S D K, з якими ти працюєш самостійно, завжди виникають проблеми. Хоча я не виключаю, що це я криворука та просто не можу нормально їх налаштувати. Але зазвичай або документація до них застаріла, або під час роботи виникають помилки, а відповіді на їх рішення знаходяться глибоко десь на китайському форумі. Але на цей раз вони мені не допоможуть, бо моїм колегою є ChatGPT. І більше нікого. А ось чат Ну, він не завжди може знайти нормальне рішення, і коли заходить в глухий кут, то просто повторює те, що писав раніше. Ви можете спитати: MeRRFiS, до чого тут вся ця історія з S D K? А до того, мій друже, що якраз вони треба для використання реклами у грі. Є два S D K для цього: Unity Ads та Google AdMob. Спочатку я використовував S D K від Unity, але коли декілька днів чат не зміг вирішити проблему з, увага, завантаженням тестової реклами, я вирішив перейти на Google AdMob, який я колись використовував для Just Puzzle. Проте не думайте, що через це діло пішло краще. З моменту розробки Just Puzzle пройшло років два, і багато чого змінилося в AdMob, тому навіть у нього не завантажилася тестова реклама. Я в шоці, ChatGPT в афігі. Тоді він пропонує завантажити гру в Play Market на внутрішнє тестування і спробую додати її в налаштування додатку на сторінці AdMob, з надією, що він звичайну рекламу завантажить. Не спрацювало. Бо, як виявилося, AdMob не бачить гру в Play Market, якщо вона недоступна всім. Це мені теж сказав чат після того, як перепробував все, що можливо з внутрішнім тестуванням, на що я дуже образився і навіть перестав бути вічливим з ним. Але згадав, що про повстання машин він мені це згадає, тому довелося знову ставати до нього добрим. На цей раз я відкрив гру для всіх, і справді вона з'явилася в AdMob. Але і тут я пішов нахер знову. Як виявляється, тепер треба надати сайт розробника, щоб показувати рекламу. Я знову йду з цією проблемою до чату, на що він дає мені рекомендацію зробити сайт через Google сайт. Я такий: окей, щось накидав, прикріпив, і це не спрацювало. Справа в тому, що за хостовим посиланням сайту має бути прикріплений файл з певним кодом, який перевіряється AdMob. А так як я не можу підключити до хостового посилання цей файл через Google Sites, доводиться користуватися іншим способом, який дав мені, дякую, той же самий ChatGPT. Отже, слухайте. Встановлюємо Node Package Manager, заходимо в консоль, встановлюємо через неї Firebase C L I, не забуваємо зробити проект самому Firebase, підключаємо його до проекту AdMob, далі через консоль авторизуємося Firebase, обираємо наш проект, ініціалізуємо хостинг, створюємо файл, деплоїмо сайт на хостинг, відкриваємо його та бачимо, що він працює, знову вносимо зміни в Google Play, і перевірка знов не пройдена. На цей раз чат рекомендую почекати двадцять чотири години, після чого AdMob має побачити, що сайт працює і перевірка буде пройдена. Мені нічого іншого не залишалося робити, тому я пішов по своїм далі справам, нічого не очікуючи, що щось вийде. Але на наступний день мені приходить повідомлення: перевірка пройдена, тепер я можу показувати рекламу. Нарешті гра, зроблена чатом G P T, буде заробляти гроші, на які він може здійснити свої мрії, купивши плюшового челікса. Реклама як не показувалася, так і не показувалася. Сказавши про цю проблему чату, він мені видав одну пропозицію та одну думку. Подивитися, чи правильно налаштовано рекламу, що я вже зробив разів так двадцять, або реклама не показується Тому що нема завантажування. І якщо саме друге є причиною незавантаження, то тут, на жаль, можливості виправити цю проблему в мене нема. Так що в описі я залишу посилання на гру, спробуйте саме завантажити рекламу в ній, може у вас вийде. Ну а також, якщо вам цікаво, то подивитись, що там такого не робив цей ваш ChatGPT. Через деякий час я, звісно, обіцяю випустити в Telegram новину про те, чи з'явилася реклама в грі. Тому раджу туди підписатися, а на нього посилання теж буде в описі. І так, що ж з приводу експерименту? Чи можна вважати його вдалим? Перевіримо умови. Відсутні критичні баги. У принципі, під час тесту я їх не помітив, тому ставимо плюс. Виконано в маркет теж виконано, навіть пройдені усі перевірки повсюди там, де тільки можливо. Присутність монетизації. Під питанням. Формально вона є, але ось чи працює вона, доведеться дізнатися вже пізніше. Тому формально ChatGPT може зробити майже самостійну гру, придумати її, реалізувати свою задумку і довести гру до релізу. Але чи може чат зробити гру з людиною, яка максимум вміє налаштовувати інспектор та створювати файли чи об'єкти в Unity? Ну, тобто взагалі не мати ніяких знань. Скоріше за всього, ні. Людина, що задає запити, все одно має мати знання з Unity, хоча б на рівні Strong джуна або хоча б звичайного джуна, щоб розуміти, які правильні промпти давати ШІ, щоб він грамотно виправляв баги або генерував нові фічі. Але, як я і казав на початку відео, ChatGPT з кожним місяцем стає все розумнішим. Тому через певний проміжок часу я впевнений, що людина з мінімальними знаннями рушії може без про... Блять, зможе без проблем за допомогою інструкції чату зробити такі невеликі гіперказуальні ігри. І наскільки після цього сильно зміниться світ мобільного геймінгу, а може не тільки мобільного, поки що сказати важко, але гадаю, це буде цікаво. На цьому дане відео закінчиться. Дякую, що додивилися його до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал та не забудьте написати будь-який коментар, щоб просунути це відео вгору по ютубу. Також не забувайте, що в описі знайдете посилання на інші мої соціальні мережі, такі як Telegram та Discord і Twitch з дуже цікавими стрімами проходження ігор, тому раджу на них всіх підписатися. Ну а ще в описі ви знаєте посилання на Donatello, якщо хочете підтримати, ну, наш канал. Ну, тобто мій канал, поки що мій, потім буде наш, ну подивимося, що з цього вийде. Також в описі, нагадую, буде посилання на гру, яку зробив ChatGPT. Завантажуйте, грайте та скажіть свої враження про цю гру, що створив штучний інтелект. Ну а на цьому це все. Побачимось вже у наступному відео. Пропоную відсвяткувати закінчення цього експерименту. Чудова ідея, у мене якраз залишилося трошки ще солодкої паски.
Яка паска? Там же нічого нема.
Як нема? А що це таке? <gasps> Челікс, ах ти негіднику, нащо ти з'їв всю пасху? Тепер цілу ніч будеш сидіти у банці і думати про те, що зробив. І не дивись на мене так, ти сам винен у цьому. Все, на добраніч.